Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете без вкладень заробити десять-двадцять доларів виводних. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримувати частину із ста тисяч доларів у грі Spaces від біржі Bybit. Бачимо, що ця акція буде діяти до вісімнадцятого лютого, тобто у вас є ще тринадцять днів. Вам необхідно просто перейти в даний Telegram-бот, після чого під'єднати свій веб три Bybit гаманець із сід-фразою. Якщо у вас його нема, то можна моментально створити за одну хвилину. Після чого ми фармимо поінти, виконуючи різноманітні там завдання. Їх там небагато, десь біля десяти. Просто там підписатися на сторінку, створити гаманець і так далі. Тобто досить прості завдання. І за це ми будемо брати участь у FarmX. Це по суті міні-лаунчпул, де за холд цих от поінтів, і відповідно можна ще закинути максимум десять тонн для того, щоб отримати більше токени, токенів, то відповідно за те, що ми фармимо поінти, ми будемо отримувати нові токени від різних проєктів. І таким от чином ви можете заробити легкі гроші, навіть нічого сюди не закидаючи. Рекомендую обов'язково кожному зараз прив'язати свій веб три Bybit гаманець, бо нагороди можуть бути тут досить хорошими. Та і роботи тут буквально на п'ять хвилин. Просто зараз перейти в бот і під'єднати свій веб три Bybit гаманець із сід-фразою. Тобто досить простенькі умови, і за це ви гарантовано отримаєте як мінімум десять доларів. Тому рекомендую кожному зробити цю активність від Bybit. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.